Вітаю! Ви на каналі Довідник історика. Всім дякую за підписку. Сьогодні я хочу розповісти про те, як жили і навчалися давні греки, яким було шкільне життя і взагалі особливість того періоду. Виховання дітей і взагалі давньогрецька школа. Вважалося, що виховання дітей є жіночою справою, і особливо хлопчиків із семи років віддавали до школи, де їх вчили читати, писати, співати, грати на музичних інструментах. Зазвичай до учнів представляли спеціального навченого раба, якого називали педагог, який піклувався про належну поведінку хлопця, супроводжував його до школи, носив його речі. Неуважних учнів учитель міг провести до тями за допомогою різок, використовував. Для навчання використовували так звані дощечки, на яких писали особливою паличкою, таким стилем, і підручників, звичайно, що не було. Замість них використовували такі перекази або вірші. Займалися учні і фізичними вправами, для цього існували такі особливі приміщення, які називалися палестри, із грецької це слово перекладається як місце для боротьби. Але окрім цього виду змагань, хлопчиків відправляли і у біги, і в стрибки, вони займалися різними видом боротьби, також навчалися керувати і списом. Навчання було платним, хоча плата була невеликою, хлопчики з незаможних родин зазвичай ходили до школи недовго. Хто мав змогу, вчилися до шістнадцяти років, і лише сини найбагатших батьків ще два роки навчалися в гімназії. Дівчата ані шкіл, ані гімназ... гімназії не відвідували. Їх виховували і навчали дома. Також вони перебували під маминим наглядом, допоки їх не видавали заміж. Хлопці з вісімнадцяти років проходили ще й військовий вишкіл, вчилися ходити строєм, битися, володіти різними видами зброї, чергувати, чергувати в бойових постах, і після цього їх вважали повноправними громадянами. Проте брати участь у народних зборах і голосувати у багатьох містах вони могли лише із тридцяти років. Також варто зазначити, що в Давній Греції велику увагу приділяли спорту.
Змагалися між собою не лише юнаки, і спорт це був такою улюбленою розвагою дорослих греків. Змагання, що мали виявити найсильніших і найспритніших, влаштовували в кожному з міст Греції, але існували і загальногрецькі перегони, що їх називали іграми. Ігри влаштовували у Коринфі, в Афінах, проте найвідоміші були змагання в священному такому місті Олімпії, розташованому на Пелопоннесі. Вони відбувалися раз на чотири роки, і на той час проведення ігор, таки, скажімо, припинялися всі на час війни, на час ігор припинялися всі війни між греками. Час між іграми називався Олімпіадою, і вважали, що перша Олімпіада почалася у сімсот сімдесят шостому році до нової ери. Хоча, за переказами, змагання в Олімпії проводили і раніше. З дотриманням правил щодо Олімпійських ігор стежила особлива така комісія суддів. Перемогу не присуджували тому, хто використовував заборонені прийоми або вбивав суперника, і переможця ігор називали олімпіоніком. Його нагороджували вінком із гілок священної маслини, що росла біля храму Зевса, а господарів коней, що прийшли першими у перегонах, пальмовою гілкою. Проте найголовнішою нагородою вважали саму перемогу. Греки вбачали в цьому особливу відзнаку богів. Це було більш таке, скажімо, релігійне видовище, свято, боротьба і виживання найсильнішого. Сподіваюся, тема була для вас цікавою. Дякую за увагу.